Спецномінацію у всеукраїнському конкурсі «Сім чудес України» як визначна пам'ятка нашої історії отримала резиденція Богдана Хмельницького, що у Чигирині. Крім того, вона включена до переліку об'єктів, які мають бути споруджені до Чемпіонату Європи з футболу 2012. Цьогоріч гетьманська столиця відзначає своє 500-річчя, причому на державному рівні. Верховна Рада України вже ухвалила відповідну постанову.
Сила-силенна людей збирається приїхати цього року, 2012-го, до Чигирина, тому що тут відзначатимуть 500-річчя від дня заснування Чигирина. Підготовка до відзначення знаменної дати відчутно прискорила життєвий ритм міста. Згідно з постановою, уряд має не лише створити організаційний комітет з проведення заходів, а й вирішити фінансові та матеріально-технічні питання. В Чигирині чекають на цю допомогу. В першу чергу планується вирішити комунальні проблеми.
Основне питання – це оновлення нашої центральної частини міста і міських вулиць, і міських доріг, для того, щоб все-таки створити на 500-річчя, на цей рік, на цей 2012 рік, все-таки створити умови, і щоб гості, які будуть приїжджати до нас, були задоволені.
Долучаються до роботи й містяни. Серед тих, хто розбудовує туристичну інфраструктуру краю, Катерина Павленко. Щоб встигнути вчасно відчинити двері гостинної вітальні із власним монетним двором та суто чигиринськими частуваннями, переймається будівельними роботами, які тривають завдяки сприятливим погоднім умовам. Колись тут проходив мур гетьманського дворища, а тому
Хочеться відродити якби частину цієї фортеці і збудувати комплекс такий. Комплекс для туристів, для людей, які відвідують Чигирин.
як будуть вітати туристів біля стін гетьманської резиденції, поки що секрет. Головне, що все буде справжнім, як ось цей древній рушник.
Старинна вишивка, вона належить іменно нашому Чигиринському району, монастирю, який восстановлюється тут у нас на болоті, восстановлюється жіночий монастир, і присуща вишивка, вона двостороння вишивка, ви бачите, виходить. І це був якраз весільний рушник.
А ще чигиринці воліють вразити усіх гостей своєю хлібосольністю.
Тільки загальними зусиллями і мешканців, і підприємців ми дійсно зможемо зробити життя трошки кращим і комфортнішим.